Чому дитина повторює слова по декілька разів? Можна не переживати, чи все-таки це привід звернутися до логопеда? Давайте розберемося. Ехолалія – це мимовільне повторення дитиною усіх почутих слів або фраз. У деяких випадках вона може бути нормальною частиною розвитку мовлення, особливо у ранньому віці. Адже малюкам, які тільки починають говорити, взагалі властиво і навіть необхідно наслідувати інших. Але якщо ехолалія триває надто довго і перешкоджає нормальному спілкуванню або розумінню одне одного, це може свідчити про необхідність звернути увагу на розвиток мовлення дитини. Особливо будьте уважними до дитини, якій більше двох років, але вона продовжує повторювати за дорослими і не має власного мовлення. Причин цього явища може бути багато. Це стрес, емоційне перевантаження, травми, генетичні фактори, а також інші особливості розвитку дитини, при яких порушується навичка розуміння мовлення, і дитина потребує більшу кількість часу на обробку інформації, її запам'ятовування і видачу відповіді на почуте. Важливо пам'ятати, що раннє втручання надасть суттєву підтримку навичкам дитини. А намагатися вилікувати ехолалію вдома просто не вийде. Єдиний спосіб допомогти дитині – це звернутися до логопеда, який допоможе визначити причини такої поведінки у конкретному випадку та надасть відповідний план підтримки. Якщо залишити ехолалію без уваги, є ризик того, що мовлення дитини так і залишиться на стадії повторення, без самостійного висловлювання, що у свою чергу буде провокувати подальші труднощі у комунікації з іншими людьми у дорослому віці. А щоб забезпечити правильний розвиток мовлення своєї дитини, напишіть нам в Директ і запишіться на діагностичне заняття з нашим логопедом.